Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Сьогодні ми з вами повторимо і узагальнимо наш вивчений матеріал про мовлення, про види мовленнєвої діяльності. Також сьогодні я вам докладніше розкажу про різновиди аудіювання, а саме ознайомлювальне, вивчальне і критичне. Давайте прочитаємо кілька висловів наших відомих людей, зокрема Панаса Мирного і Олеся Гончара, про мову. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє життя, і свої сподіванки, і розум, досвід, почування. І Олесь Гончар про мову. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна, художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу. Ось подивіться, як характеризували мову, а в даному випадку саме українську мову, відомі українські письменники. Часто, діти, у спілкуванні ми вживаємо поняття мова і мовлення <coughs> як рівнозначні. Але давайте ж з вами дізнаємося, які відмінності між мовленням і мовою і чи є вони такими насправді. Давайте ми з вами спробуємо сьогодні в цьому розібратися. Мова – це явище загальне, абстрактне. Тобто, от ми кажемо, ми з вами маємо вивчати мову. А про що саме піде явище, мова наша, ми, ну, не можемо сказати. А мовлення конкретне. От, наприклад, я чую, як хтось розмовляє в кабінеті. Тобто там в кабінеті ми чуємо мовлення. Це щось конкретне. Це йде якийсь певний звук, ми чуємо слова. Загальна мова реалізується в конкретному мовленні. Тобто загальне поняття мова реалізується в конкретному, тобто в нашому мовленні.
Конкретність мовлення виявляється в тому, що його можна чути. Можемо чути мовлення? Так. Можна записати на магнітну стрічку або на телефон. Можна? Можна. Можна бачити і прочитати, якщо йдеться про текст. Мову безпосередньо спостерігати неможливо. Саме тому кожен мовознавець, і ми в тому числі, маємо справу з мовленням, вивчаємо звучне мовлення або ж певні тексти. Саме завдання лінгвіста, тобто того, хто вивчає мову, добути із мовлення мову. Мова, діти, явище відносно стабільне, довговічне і загально прийняте. Тобто ми можемо сказати, що наші пращури говорили українською мовою ще сто і двісті років тому. Мовлення, діти, динамічне, рухливе, воно випадкове і унікальне. Так, наприклад, сучасна українська літературна мова охоплює великий період, аж від творчості Івана Котляревського до наших днів. І її норми орфоепічні, орфографічні, лексичні, граматичні є відносно стабільними і загальноприйнятими. Тобто, як така сильно таких великих змін мова, мовлення, воно не зазнало. Запам'ятайте, у мові немає помилок, у мові все правильно. А коли ми з вами розмовляємо, ми можемо допускатися помилок? Звісно, і я можу, і ви можете. У мовленні всі люди можуть припускатися помилок. Мову можна порівняти з написаною композитором симфонією. Під час виконання симфонії, тобто в даному випадку мовлення, хтось із музикантів помилково може взяти не ту ноту, правда ж? Зрештою, і весь твір по-своєму може бути прочитаний і якось ніби заінтерпретований диригентом, тобто диригент як захоче, так і поставить цю якусь музичну п'єсу або симфонію. І унікальність мовлення полягає саме в своєрідному використанні мовних засобів. Сюди входять і діалекти різні, і деякі слова. Ви знаєте, що мова по, по... Ви знаєте, що мова поповнюється неологізмами якимись, і є архаїзми в мові, вживаються випадкові слова, словоформи, словосполучення. І тому мовлення – це те, що ми з вами чуємо кожен день, і воно може мінятися і змінюватися, на відміну від мови, явище відносно стабільного. Якщо подивитись з історичного погляду, то мовлення було первинне, а мова вторинна, тому що люди Первісні люди, ще люди давніх часів, вони ж спочатку розмовляли, правда ж, і тільки тоді вже оформлялося це мовлення в якусь певну літературну мову. Спершу в мовленні виникали окремі слова, фрази, а згодом вже з фактів мовлення складалася мова. Але з погляду сучасності нам навпаки здається, що мовлення твориться з фактів мови. Для вираження своєї думки мовець підбирає з мови необхідні форми й одиниці і формує фразу за наявними в мові граматичними правилами. Тобто ми ж все рівно, коли ми хочемо своє мовлення, щоб воно було грамотне, ми десь читаємо літературу, вчимося, читаємо художні твори і використовуємо в своєму мовленні ті слова, які ми здобули із нашої ж літературної мови. Давайте ми визначимо відмінності мови й мовлення, порівнявши їх. От відмінності мови й мовлення. Мова – це явище, як я й казала, загальне, соціальне, абстрактне і яке реалізується на конкретному. Воно це явище довговічне, загальноприйняте, і існують певні мовні норми. І основне, що відрізняє мову від мовлення, це в мові немає помилок, вона еталон. А що таке еталон? Зразок. Мовлення – це конкретне явище, воно індивідуальне і притаманне кожній особистості. Тобто, якщо мова – це явище соціальне, то мовлення індивідуальне. Нас, українців, багато, правда ж, але мовлення в кожного з нас буде різне, індивідуальне. Хоча всі ми спілкуємося мовою українською. Мовлення – це явище динамічне, рухливе, випадкове й унікальне. І основне, у мовленні мовці припускаються помилок. Значить, мова – це знакова система одиниць, а мовлення – це конкретно вживана мова. Сама мова і є процес мовлення. Мова і мовлення тісно пов'язані один з іншим. Мова пізнається шляхом аналізу якихось певних правил, а мовлення шляхом розуміння. Давайте тепер ми з вами подивимося, яка ж, яке ж мовлення використовується, яка ж мовленнєва діяльність використовується людиною найчастіше. Час, що витрачається людиною на різні види мовленнєвої діяльності, розподіляється приблизно так. Письмо дев'ять відсотків, Читання шістнадцять відсотків, говоріння тридцять відсотків і аудіювання сорок п'ять відсотків. Тобто аудіювання в нашій мовленнєвій діяльності використовується найчастіше. То що ж це таке, діти, аудіювання? Це сприймання і розуміння усного мовлення. Чому воно використовується найчастіше? Коли ви слухаєте свого співрозмовника, коли ви з ним розмовляєте, ви сприймаєте його мовлення? Сприймаєте. Розумієте? Розумієте. Коли ви слухаєте пісню, коли ви дивитеся телевізор, коли ви е, слухаєте на уроці пояснення, ви його сприймаєте і розумієте. І саме тому е, аудіювання ми використовуємо найчастіше. Читання також ми багато використовуємо, і говоріння, тому що ми багато розмовляємо. Але все ж таки більш за, більше за все ми використовуємо такий вид мовленнєвої діяльності, як аудіювання. Е, як, це такі є види мовленнєвої діяльності. Ми згадали читання, письмо, говоріння і аудіювання. Значить, аудіювання, ще раз повторюємо, це сприймання і розуміння усного мовлення. А читання – це сприймання і розуміння саме друкованого мовлення. А говоріння – це вміння самостійно користуватися мовним матеріалом, тобто давати якесь своє мовлення, індивідуальне. Письмо – це передача якихось думок, міркувань в письмовій формі, сюди відноситься і переписування, писання творів. Мовлення, діти, буває усне і писемне. Які ж, діти, бувають в нас види аудіювання? Види аудіювання бувають такими: глобальне, детальне і критичне. Е, ну, наприклад, давайте глобальний приклад глобального аудіювання. От ви ніби слухаєте музику, от ви ніби розмовляєте, але ви сприймаєте це якось ніби поверхнево. От ви чуєте мелодію, чуєте слова, але ви не надаєте цьому такого певного значення. Коли ви спілкуєтеся з друзями, вітаєтеся, прощаєтеся, це буде, ви надаєте цьому значення, ви розумієте один одного, але це буде аудіювання глобальне.
Детальне аудіювання – це коли ви слухаєтеся, слухаєте і намагаєтеся щось із цього почутого виділити, якусь певну деталь. І критичне аудіювання – це коли ми аналізуємо почуте, намагаємося його запам'ятати, аналізуємо, думаємо, а як же ж було б так, щось порівнюємо собі у своєму мисленні, у своїй голові. І саме критичне аудіювання ми з вами маємо використовувати на кожному нашому уроці. Пізніше ми з вами будемо говорити ще про аудіювання і про те, як правильно писати конспект, як вміти виділити деталі, тому що написання конспектів, слухання лекцій – це теж буде вид аудіювання, яке вам доведеться використовувати у самостійному житті. І тому ми з вами поговоримо про це більш детальніше. А які ж бувають види читання? Види читання будуть читання вголос і читання мовчки. Значить, ще раз повторимо, види аудіювання є глобальне, детальне і критичне. Ось цю таблицю я пропоную вам записати собі в зошит, поставити відео на паузу. І наше завдання підходить до завершення. Я пропоную вам е, виконати домашнє завдання, яке має назву «Я коректор». Вам запропоновані е, різні словосполучення, і в кожній парі словосполучень ви маєте обрати те, яке, на вашу думку, є правильним. Це, я думаю, не важке завдання. Після того, що ми з вами сьогодні говорили, ви віднесетеся критично, ви про, у вас буде ем, критичний вид аудіювання, і ви гарно виконаєте це домашнє завдання. А поки що я прощаюся з вами, надіюсь на гарний зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!